Як бачиш, він дуже потужний, навіть здуває наші декорації. Ех, шкода насправді. Скільки ми з ним шкарпеток висушили. <laughs> І, до речі, два рази його ремонтував. Ось такий китайський гемі. Ну, став лайк, якщо в тебе такий самий був. Старі та малопотужні фени вже, мабуть, в минулому. Адже зараз можна купити ось такі фени в стилі Dyson. І, до речі, зараз ти будеш шокований, але такі фени продаються за дуже крутою ціною, не за всі гроші світу, як Dyson 15-20 тисяч, і ще й 5 насадок комплектації. І зараз я тобі розповім, чому цей гаджет дуже крутий, і ти можеш замінити свій старий китайський фен за 500 гривень на ось цю новинку. Поїхали! І одразу до огляду коробки, тому що коробка тут дійсно велика, як бачиш, вона не поміщається в кадрі. Але я скажу одразу, в нашому магазині вони є в двох кольорах – рожевий та фіолетовий. І зараз я тобі все покажу. Ось така коробка цього фена, і він дійсно дуже, дуже нагадує Dyson. І одразу ось скільки насадок є в комплектації, ти можеш використовувати будь-яку. І, до речі, <laughs> якщо будеш брати сушити шкарпетки цим феном, він буде <laughs> сушити дуже швидко. 130 км на годину видуває ось цей малюк. І давай перейдемо до комплектації цього професійного фену. І ось ця комплектація цього фену. Dyson Super Hair Dryer, називай як завгодно. Але на відміну від дешевих китайських фенів, цей надпотужний фен не пересушує волосся і має дійсно дуже потужну силу видуву. І одразу декілька режимів. Щодо насадок. Насадка баранчик, я не знаю, як вона точно називається, але дуже швидко висушить ваше волосся. І ще додаткові три насадки в комплектації для сушіння і завивки вашого волосся. І звичайна маленька насадка. А, до речі, ці насадки магнітні, вони, як в Dyson, просто примагнічуються. Якість дуже відмінна і, хочу сказати, ця версія захищена від перегріву. А тому ти можеш не боятися використовувати його не одну годину. Ось така новиночка в нашому магазині. Зараз протестуємо і покажу, як він працює. Також в наявності є фіолетовий. І давай нарешті позбавимося цієї коробки, тому що вона закриває весь кадр. Ну що, вже можна робити класні подарунки мамам, бабусям, сестрі, дружині, дівчині, неважливо. Ось такий фен вона точно зацінить. Ми самі користуємося, і моя дівчина дуже задоволена. Фен дуже потужний, 130 км на годину він видуває, і, до речі, в комплекті ти отримуєш одразу 5 насадок магнітних, тому що в Dyson, наприклад, такі насадочки будуть коштувати 500-800 гривень окремо. Можливо, як айфони, вони перестали класти блоки, точно так само Dyson продає їх окремо або в наборі за якісь шалені кошти. Ось, зараз я продемонструю, як працює ось цей фен. Ми його вже ввімкнули в живлення. Це фільтр, який ти можеш відкрити, почистити, якщо фен забився, тому що він ще й фільтрує повітря, щоб не видувалося звідси бруд і так далі.
і не залишалось на вашому волосі. І він іонізує, тобто волосся не буде намагнічуватись. І, до речі, перепад від нагріву та перепадів 220 мережі також присутні. І ось такі два чудових кольори. Одразу одінемо насадочку, надіваємо її. Фіксується все на магнітах, вмикаємо. Це самий потужний режим. Вімкнемо звичайний, кнопка функція холоду. Як бачиш, він дуже потужний, навіть здуває наші декорації. Тому висушує волосся він дуже швидко. І, як я вже говорив, 5 насадок від нашого магазину. Фіолетовий та рожевий — надпопулярні кольори цього малюка. І так, якщо ти бажаєш купити дійсно якісний фен по типу Dyson і не бажаєш переплачувати космічні кошти, ось ці красені в твоєму розпорядженні. До речі, переходь за посиланням, підпишись на наш YouTube канал, тому що в нас найкращі гаджети, мабуть. Я ніколи не рекомендую купувати китайські версії, тому що вони дійсно неякісні. І, до речі, в дешевих китайських версіях немає фільтру. Фільтр, він необхідний, тому що якщо з такою силою задуває повітря, то повір мені, весь пил-бруд також буде на твоєму волосі. Ось така новиночка в нашому магазині. Переходь за посиланням, замовляй, ти можеш співпрацювати з нами по системі дропшипінг і продавати наші гаджети зі своєю націнкою. Ще трішки пограємося. Ось така новиночка. Тому порадуй свою маму, сестру, бабусю, неважливо, можеш купити для себе, якщо ти дівчинка, і ти будеш задоволений цим феном. Ось така версія фену в нас в наявності. І, до речі, це люксова якість. Гарантія на всю продукцію 1 рік, 5 насадочок і доставочка по всій Україні. Всім гарного дня! Замовляйте круті гаджети в iprem.com.ua зі знижкою. Ми є прямим постачальником. Ти купуєш без націнки інстамагазинів і сайтів. Напряму від нас. Всім гарного дня та мирного неба! І замовляйте якісні гаджети в перевірених магазинах.